Доброго ранку. Вітаю вас на каналі «Життя в селі, як воно є». Ідемо робити з чоловіком ранкову поранку. Ідемо! Бо завжди робить він. <laughs> Сьогодні йдемо обидвоє. Поїхали. Погода хмарна, бажала би кращого. Вночі якийсь росів трошки дощик, бо бачу, що якби примерзло трошки. От така справа. От така їда. А там вже крики. Але крики, Боже, ви чого так кричите? Ви чого так кричите? Що у вас тут? Треба трохи відкривати. А мати Боже, понабивали в ті корита. А ви що тут? Ти подивись, яке зробили лігвисько тут яму. Ти видів? Десь.
Вони собі тут пасіє.
Усі штабелем тут спали. А ви що тут, дівки, хлопці? Так. Звідси кабана вже забрали. Думаємо, що льохи поспаровувалися вже. Думаємо. Але не знаю, побачимо. Це можна продавати, це є на продаж. 3 льохи і 2 пацюки. Льохи, можливо, вже спаровані, а пацюки у нас чищені. Ми завжди кличемо лікаря, щоб почистив 1,5-2 місяці, ми не тримаємо кнурів. Кнура, пацюка тримаємо лише для себе одного. Ну, що є? Сивий? Ти що, хочеш виломати ту фірточку? Кубаса? Що є? Що є? Га? Що є? Ходи сюди, ходи сюди, ти. Боягуз. Ти боягуз. Ти боягуз. Га? Зараз будете їсти. Зараз. Отак, як то кажуть, хто годен, той не голоден. Так? Хто годен, той не голоден. Тут сизий з пепу. Хочемо її спарувати, аби нам на літо були ще свинки маленькі. Цих свиней не хочемо лишатися. Чоловік каже, що це найкращий варіант. Хоча, може, треба і білих тримати на продаж, на м'ясо. Але поки що якось так. Ще тут усип. Я покладу.
Мало.
Що мало? Нічого, все нормально, що мало.
От такі справи. Отак працюють робітники. Вам мало трошки цього він вам всипав. Зараз, зараз, зараз. Зараз чекайте. Зараз. Так, цих четверо є вже на заріз. Може, цим треба ще трошки досипати великим?
Що?
Що, рідкого? Не треба? Стане? Так. Ця малеча теж є на продаж. З цього будемо лишати собі одну льошку. Чоловіч, з цього будемо лишати собі одну льошку чи не будемо? Чи все на продаж?
Чого, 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 ні, не продам.
Пепу лишаємо.
Не продам Пепу.
А тут є три льошки і два пацюки.
Не продам. Так, так само. Так як там, так і там.
Три льохи і два пацюки. То дві льохи і два пацюки є на продаж. Бо одну лишаємо собі. Але, певно, того, ту маленьку льошку теж лишимо собі на відгодівлю. Га?
На виді.
Мацьоньку ту. Але вона з неї буде, вона виросте ще. Вона саме пізніше, напевно, народилася.
Пепу я не продам. Цього квіт.
Того трошки дрібніша. Але нічого. Ростуть гарно. Ну, як до цих свиней, то вони не такі ваговози, як білі, але нормально. 50-60 кілограм до року вростають. Більше року, може й більше.
Що тут 50-60 кілограм? Більше.
До більше року не вартує тримати, бо потім наростає дуже багато сала. А так, щоб було м'ягоньке м'ясо, м'ягоньке сало, то треба до року. Що є? Дивіться, які слимачки. Одну льошку лишаємо собі, я вже повторюся, це все є на продаж. Хто хоче, хто має бажання годувати хоча б для себе, це дуже вигідні свині, особливо весна, літо і осінь. Це вони ростуть як на дріжджах. Ну, відносно до своєї породи, якби. Відносно до своєї породи, якби. Бо це не біла свиня, що виросте два корці. Ці два корці не виростуть. Сама найбільша льоха у нас була 120 кілограм.
Це я важила спеціально, просто щоб знати для себе. А так різали і по 80, і по 70. Була одна льошка, що вломала ногу, то взагалі вона після поросят мала десь кілограм 30-40, десь так приблизно. Але нічого, зарізали, кусок м'яса в хаті був. Так, свинки. Я думаю, що ці свинки будуть спаровані, ці льошки. Так що, якщо хто собі візьме льошку, то вже буде мати готову з поросятами. За 3 місяці будуть поросята. Ну, якщо хтось візьме, хтось хоче. Я все ж таки надіюся, що вони будуть спаровані усі три. Так що запрошую до співпраці. Повторюся і повторююся неодноразово, що ці свині залежить, як годувати. Якщо годувати самою зерносумішшю, ми годуємо пшениця і кукурудза мелена, і ще варимо картоплю і теж замішуємо зерносумішшю. Робимо якби бараболянна каша. Ото даємо рано і вечором рідкого, але біля них ще отак в корицях є зерносуміш, кукурудза і пшениця. І вони ще собі тямкають. Зараз це вони доїдять. Чоловік зараз це все діло забирає, настелює соломи і цілий день спокій, аж поки я не прийду з роботи. Приходжу з роботи, вони вже вчули, що хтось по подвір'ю ландає, і давай робити рейвах тут, аби їм же їсти давали, так? Що ви там все сварите? А ти вже вкладаєшся спати? Це тут три пацюки, так що бачите самі, які. <clears throat> Сильно довгі вони не ростуть, але вони такі кругленькі. Нам подобається таке діло. Бо зарізав собі одного і вже маєш кусок м'яса. От такі справи. Є тут два менших, ні, один менший є, а три таких стандартних. Хто каже, що чорних не хоче, у нас і чорні зайшли. Дивіться, який колобок. Гарний колобок.
Кусок м'яса завжди є в хаті. Так що дуже м'ягоньке м'ясо, м'яке сало і на вуженину, і на смаження. Так що таке діло нормальне в господарці. У вас що тут? Поїли? Ці ще не з'їли. Ці ще не з'їли. А ви вже з'їли? Робітники. Ще трохи маєте. Ще трохи є. Ти їм трохи забагато муки насипав. А во Пепі тут і сизому. Забагато, бо вони перевернуть і буде все в соломі. Треба трошки відобрати. Не треба забирати? Ну, не треба, то не треба. Добре, все. Що є? Ви вже поїли? Давайте вибирайте то все з того тазика, не забирати той тазик вже. Отак. Отакі справи. Отакі справи. Отакі колобочки. Понаїдалися колобочки. Понаїдалися колобочки. Так? Пепа, ти ще докладаєш? Ти ще докладаєш, та ти вже ні в року такий колобок, що ну. То колобок такий, що то вже на руки не візьмеш. То вже такий добрий колобок. Так. Всім гарного, спокійного дня. До нових зустрічей в свіжих відео.